Кремово-білий і пастельний тони. Цієї весни та літа Mango робить ставку саме на таку кольорову гаму. На тижні моди в Барселоні цей будинок моди презентував нову колекцію. Головний офіс підприємства знаходиться за межами Барселони. Тут дизайнери розробляють свої моделі на наступний сезон. Готові прототипи стають зразками для вбрання, яке, аби здешевити його виробництво, шиється у Марокко та Туреччині. За словами координаторки колекції, нині вісімдесят два відсотки продукції виготовляється за кордоном.
Al final tienes que adaptarte a algunos mercados que tienen unas necesidades de uso muy específicas.
Треба вміти пристосуватися до окремих ринків, у залежності від їхніх смаків і потреб.
Por ejemplo, en el, en el caso alemán tenemos una colección, una parte de la colección, que se adapta especialmente para vuestras condiciones de, de clima.
Приміром, для німецької колекції ми розробляємо вбрання, пристосоване для тамтешнього клімату. Воно має в собі більшу частку шерсті тощо.
Entonces son tejidos eh, con más lana o son prendas que están más forradas para podernos adaptar mejor a vuestro mercado.
З таким вбранням ми йдемо на німецький ринок.
Не здавати позицій за кордоном – головна мета комерційного директора Енрика Кассі. У полі його зору насамперед Європа, незважаючи на не вельми сприятливу економічну ситуацію в деяких країнах.
Німеччина має вісімдесят мільйонів мешканців, а ми маємо лише близько ста магазинів там.
Alemania tiene ochenta millones de habitantes aproximadamente, tenemos ciento y pico de tiendas. En Alemania caben quinientas tiendas nuestras.
Насправді їх могло би бути п'ятсот, тому цей ринок має багато потенціалу.
Por tanto, es un mercado objetivo para poder llegar a poner nuestras quinientas tiendas en Alemania.
Але й на іспанському ринку Mango хоче залишатися успішним, попри те, що багато клієнтів тут нині мають не дуже багато грошей у кишені. Два роки тому підприємство відреагувало на це зміною стратегії і пропонує нині більше одягу на повсякдень, аніж для якихось спеціальних заходів. Нещодавно з'явилася також колекція для чоловіків, незабаром презентують дитячу.
Luego también una publicidad en que se viera más claro qué precios teníamos, los precios más asequibles para todo el mundo, mantener la calidad pero precios más asequibles.
Ми зробили цінову політику більш прозорою і самі знизили ціни, аби наш одяг могли дозволити собі більше людей.
Y ha sido la fórmula que este año nos hemos vendido un veintidós por ciento más que el año pasado.
При цьому якість збереглася.
Багато іспанців не відмовляються від шопінгу навіть у такі непрості часи. Але навіть якщо на батьківщині Mango справи йтимуть не дуже добре, завдяки великому експорту цей концерн, схоже, добре вистоїть у кризу.